Гріє душу мою рідна мова,
ти наповнюєш серце життям.
Я за тебе єдина з півслова, без вагань тіло й душу віддам. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна, вітчизна моя.
Я хочу жити в нормальній, процвітаючій країні. Я не хочу підіймати її з попелу. Люди, скажіть війні ні.
Зі своїми друзями ми завжди граємо у ігри, доганялки, у піжмурки, але не іграшковою зброєю, то ви, дорослі, теж киньте зброю.
У майбутньому я мрію стати льотчиком, але літати у мирний час. Я проти війни.
Ви, дорослі, вмієте дуже багато чого робити: будувати будинки, літати як птахи або плавати під водою як риби. Залишилося лише єдине – навчитися жити на цій землі як справжні люди.
Ми проти війни.
Ми за мир. Україна єдина!